Починається онлайн старт. Ми на Lamborghini Gallardo. І ми вже поїхали. Зараз ми на першій позиції. Мій нік Марчелло Бой. І бачу, що мені попали сильні суперники. Або дуже добре знають цю трасу. Якщо чесно, трохи складно з ними їхати. Бо відчуваю себе, що я не вмію зовсім їздити в комп'ютерну гру. Як же його проїхати так акуратно? Ай-яй-яй. Куда ти? Ну, не роби цього. <laughs> Братан, не роби цього. Блін. Почти половинка траси. А отут є такі камні. Вони не подводні камні, вони настоящі <laughs> камні. Бордюри, наприклад, ці бокові. Нам потрібно зараз дуже швидко ускорятись, щоб от їх відірватися. Але по карті бачу справа в углу, що на хвості падає. На хвості. Опа-на. Скидуємо газ. І головне не заїжджати на траву, бо, бо це вже буде все. На траву заїжджаєш, дуже машина дуже скидає швидкість. Ось о. Ось о. Соколи полетіли. О, один брат, їдь кудись туди. Чую звуки, що вже все. Лягає спать. Ми продовжуємо. Ми продовжуємо. Швидкість першого первого лица величезна. Краще обираю так, бо нам потрібно виграти. Ай-яй-яй, пішов на обгон, брат, бродяга, ти куди, вовк? І який я, і який? Третій.